Це якби колиска санного спорту України. Весною, коли весь сніг стаює, в цьому місці залишається сніг. Тут таке місце, якби як невеличкий такий холодильничок, тримає завжди холод. Ось. Взагалі починав з прыжків з трампліна. Але оскільки я такий хлопець важкий, великий, дідусь каже, тут санна траса є, приходь, спробуєш. Пішов на санну трасу, справді, <laughs> тут таких треба. У нас такий спорт, в принципі, більш координаційний і для старту потрібна вибухова сила. Склад дорослої збірної зараз шість чоловік. У нас база олімпійського резерву, діти, батьки бачать, що можна пробитися на змагання самого вищого рівня, і сюди приходить дуже багато дітей. Та й тим більше вид спорту цікавий, швидкість. Всі діти люблять швидкість.
Санний спорт в Україні почав розвиватися на початку шістдесятих років двадцятого століття і включений цей вид спорту в програму Олімпійських ігор, тоді почав розвиватися і в Радянському Союзі, і в Україні. Санний спорт свій початок бере на Кременеччині ще з тридцятих років дев'ятнадцятого століття, коли це місто Кременець, це була територія Польщі. І отут, де знаходяться зараз ліси, була облаштована земляна траса довжиною десь чотириста метрів. Тоді санний спорт не був як видом спорту, швидше це все були розваги. Тут спускалися, коли приїжджали відпочивати з різних міст, із Волині, із Польщі. З певним часом відкрили тут спортивну школу. І теж силами ентузіастів вже була побудована траса з дерева, довжина її сягала сімсот метрів. Санним спортом починається займатися з дев'яти років. Ну, в десять років це діти звідти чи взимку, чи влітку освоять свої навики їзди і володіння самі. Оце так як перший захід. Ну, це ви вже піднялися на місце старту, тут дистанція стоїть вже шістсот метрів. Тут вже стартують хлопці, дівчата віком від п'ятнадцяти до сімнадцяти років. Це вже трошки інші швидкості.
Два регіони залишилося Львівська область, саме Львів і Кременець, Тернопільська область, де залишився санний спорт. Ну, єдине, що тут тримають ту трасу, є ті міжнародні змагання. В кращі часи там було чотирнадцять чи п'ятнадцять країн приїжджали учасники. Такі досить були розкручені змагання. І просто підтримують, ті брус міняють, самі ці опори шпангоути, вони теж вже про, прогнивають, де-не-де тримають. В загальній кількості, якщо не помиляюся, у нас є сто сімдесят чи сто вісімдесят санкарів на даний момент активних.
Там стартують юніори, от зараз побачите, учасники змагань. А далі йде дистанція там вісімсот і тисячу метрів. В навчально-тренувальному процесі спортсмени використовують, а для змагань, щоб знову підняти дорослих спортсменів вище, необхідно п'ятдесят відсотків бруса поміняти, бо він вже втратив свою якість, а перша безпека спортсменів. Ця траса вже п'ятнадцять років тут експлуатується. Значить, тут проводяться взимку, якщо дозволяє зима, зимові чемпіонати, і влітку це змагання на роликах. Тут треба потрібно координацію, крім координації, ще повинно е, мати фізичні навики, бо ці сані спортсмени носять, тут нема підйомника, як за кордоном чи возять машини. Це заключна частина, там е, проїжджають бетонку, є будиночок, там стоїть е, фінішні датчики, де засічка часу, там сидить, працює суддівська колегія, де, де фіксація часу. Результати це все. Тут не тільки санний спорт, тут можна зараз розвивати досить популярний в Міжнародній федерації санний спорт на натуральних трасах. Тут можна гірський туризм розвивати.